Скільки я витрачаю грошей на їжу на тиждень? Я насправді навіть не знаю через те, що у мене всі кошти на банківській карті, і я не харчуюсь вдома. Це або заклади, або доставка, або, ну, якась магазинна їжа. І коли ти оплачуєш PayPass, ти навіть не розумієш, скільки коштів іде, тому мені навіть складно припустити.
Добре, а що тоді обходиться найдорожче?
А найдорожче, мабуть, обходиться моя кава, flat white на кокосовому молоці.
Я ніколи не рахую, їм скільки треба, то і все.
О, я, на жаль, не проживаю в Україні. Я просто приїхала в відпустку і проживаю за кордоном, тому зараз дуже важко мені сказати.
Добре, тоді порівнюємо ціни в Україні і за кордоном.
Ціни одинакові. Ціни одинакові, я проживаю в Лондоні. Ціни одинакові, що тут і що в Лондоні, тільки, я думаю, суттєво відрізняється зарплата.
Ну, тобто, скільки тут обходиться вам лате, до прикладу, і в Лондоні?
Окей, тут 45 гривень раф, моя любима кава, ось поруч. В Лондоні 3 фунти, тобто це в районі 150 гривень, але 3 фунти там це як 3 гривні тут у нас. Тобто одиниця до одиниці в рази 3 дорожче.
По-різному, в залежності, ну, десь 1000 гривень, напевно, можливо, більше. Я не можу так сказати, я не рахую.
А харчуєтесь вдома чи в закладах?
Здебільшого в закладах. Рідко дуже.
А що обходиться вам найдорожче?
Суші, <laughs> напевно.
Не знаю навіть, я якось не рахував, але ну в тиждень, ну навіть щоб в тиждень не можу сказати, ну але так, щоб навіть на вечерю там закупитися від 300 піде, щоб нормально так.
Харчуєтесь вдома чи в закладах?
Вдома. Я готую, люблю готувати того вдома. Ну, але так можна собі десь піцу замовити, то не є гріх.
В тиждень, мабуть, тисяч 5, я би так сказала. Ну, це так, якщо округлити. А так точно не можу сказати.
А ви харчуєтесь вдома чи в закладах?
Ну, здебільшого вдома, але так як зараз сезон грибів, овочів, різних фруктів, то ну, це тому і збільшується чек, тому що ти більше споживаєш саме такого, ну, городнього. То так.
А що саме з цього обходиться вам найдорожче?
Ну, мабуть, гриби в сезоні, тому що вони досить коштовні, але також це ще, мабуть, я неправильно рахую, тому що я ще і заготовки роблю ці грибні. Тому, можливо, за це і більше виходить сума.